Так, щоб ви, щоб ви убідилися, що ми робимо <clears throat> на трьох компонентах наші грибочки. Особливо це йде мова про екзоти. Зараз вам показую. Так. От опилка, йде тирса, да? От, це перший компонент. Потім, потім соломка. Соломка. Стараємося, кстати, зараз будемо ще зарані замачувати, тоді ще краще заростає брикет швидше, тому що спори набухають і вони більш вразливі тоді до термообробки. Ой, чуть не впав. Так, ще у нас показую насіння. Да, ось в мішечках насіння. Отакі компоненти у нас зараз ми додаємо до наших грибних блоків, щоб наші грибочки могли смакувати найкраще і вас радувати найкращим врожаєм. Отакі справи. Всім гриби в хату, всім гарного деньочку.